Навчив мене бути сильною, якось підготував до того, що, незважаючи ні на що, треба жити далі. Познайомились ми дуже давно, мабуть, років по 14 нам було. Гуляли в одній компанії. В нього була сім'я, в мене була сім'я. Ну, а потім, мабуть, таки доля звела. Судилася, мабуть, все ж таки бути разом. І 2 роки ми прожили. Щасливо, я вважаю. Було з ним ніколи не сумно. Він завжди був усміхнений, завжди був добрим, щирим, ніколи нічого не жалів і такий був непредсказуємий. Там чекала його з роботи, там, а він міг прийти, залетіти, все, все, собирайся, собирайся, поїхали, бігом, все, поїхали гулять там. То в місто там десь, то в кафе десь. Багато було щасливих моментів, багато було, ну, якось, ну, не сумно, не скучно було з ним. Гулять весь час ходили і в ліс, і на природу, і на риболовлю. І любив він в ліс по гриби ходить, поки не почалася війна.
В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
То почалися, звісно, і жахи, і страхіття, і в ДФТГ він вступив, бо військкомат, він 24 лютого пішов в військкомат, а його відправили додому. А йому це якось, ну, було, не знаю, мабуть, обов'язок якийсь, чувствував, що треба йти захищати свою сім'ю, родину свою, батьківщину. Приходить додому, каже, мене забирають в ЗСУ. То, звісно, перша хвилина була в мене дуже така, страх охопив, так якось всередині все перевернулося, дуже страшно було. Відмовляла його, звісно, відмовляла його і дуже надіялась, що його не візьмуть. Він попередив, що його забирають в десантно-штурмові війська. І я була до останнього чомусь надіялася, була впевнена, мабуть, не знаю, що його не візьмуть. Після того, як він пішов, змінилося усе. Наскільки я, ну, ніколи не любила залишатися самою, він знав, що мені страшно, і ночувати страшно, і ну, якось хотілося, щоб була підтримка, не тільки дітей, там, мами, а все-таки ж чоловіка хотілося, щоб була підтримка. То, мабуть, він таким чином навчив мене бути сильною, якось підготував до того, що, незважаючи ні на що, треба жити далі.
Була впевнена, що буде все добре, тому що він йшов позитивно налаштований. Щастячко в нас сидить, найрадісніше, найлюбиміше, що було у нас, що залишилось від Антона в мене. Після його від'їзду у нас через 3 дні народилася Полінка. Мабуть, все-таки так повинно було бути, щоб він її все-таки побачив. Антон був дуже щасливий, коли дізнався, і дзвонив весь час, і старався ще більше виходити якось на зв'язок. Завжди підтримував і за малу казав весь час, щоб нічому не нуждалися. Купляй їй все, що треба, все, що треба. Єдина дівчинка, як ішов в останній бій, то він уже, мабуть, знав, тому що їх же ж, мабуть, попереджають, куди вони там йдуть, на які позиції, чи я не знаю як. Бо дзвонив дуже розстроєний. Не давала мені здатися Поліна, тому що вона якось відволікала і тим же животом, яким вона страдала, і тим, що їй треба було, ну, це як дитина, їй нікуди ти не підеш від неї, не відвернешся, нікуди не втечеш від неї. То, звісно, Полінка не дала не опустити руки. Велике значення мають рідні, які завжди поруч, які підтримують, які навіть просто знаходяться рядом, що ти знаєш, що ти не сам, не самотній. Просто ти знаєш, що ти не сама, що поряд дітки, поряд близькі, родичі, друзі. Зі мною весь час була мама, дуже допомагала. Вона працює, але на той момент вона відпросилася і була завжди поруч. Ні до кого не зверталися, нікого не просили, якось самі стараємося. Хлопці мої допомагають, сини. Старший син вже навчився і ну, навіть от стикнулися, да, з проблемою, що в нас в ванной потік душ. Ну, от купили, він сам поміняв, там, десь штори почепив сам, поприбивав там ті ж карнізи, там, ну, я не знаю, таке. Льоша, он огородом займався, вирощував, я законсервувала, ми нічого не покупали, все в нього з огорода було. Ну, якось, це може і не тільки чоловіча робота, ну, в нас він це взяв на себе. Все одно горе і біль залишається, і нікуди воно не дівається. Все одно хотілося б, щоб вернувся, щоб приїхав додому.